Ти сидиш, дивишся і думаєш, блін, я якийсь не такий, я щось роблю не так в своєму житті, треба зробити гроші, гроші, гроші. Я, ну, там, встиг там попрацювати, поїсти, і я вже втомився. Як я вирішила, що тепер я буду позбуватися усіх негативних звичок і установок, які є в моєму житті. Привіт, мене звати Катерина Гудзь, і це моє перше відео на YouTube. Знаєте, як то кажуть, спочатку відео ви просили, я зробила, але, чесно кажучи, ні, мене ніхто не просив, і я захотіла сама. І, мабуть, це розкіш, скажу я вам, тому що а, майже два роки я блукала у житті в пошуках відповіді на питання, чого я хочу і чим я хочу займатися. Тож, що спровокувало цей стан, як я його проживала, а мабуть, разом зі мною і мільйони українців, і як я нарешті почала себе чути, про усе поговоримо сьогодні в цьому відео. Поїхали!
Just the two of us. We can make it if we try.
Тож, веду вас трошки в контекст і познайомимось з вами поближче. Я психолог, підприємець, власниця кейтерингу дитячого харчування в Харкові, мама і власниця чудового французького бульдога. І це відео – це, мабуть, такий перший продукт моєї внутрішньої роботи за останні декілька років. А все тому, що саме два роки тому моє життя дуже змінилося. Дві події сталися в моєму житті – це народження дитини і повномасштабне вторгнення в Україну, і вони сталися майже одночасно. І коли я прокинулась після переїзду з Харкова у Франківськ, я в один момент зрозуміла, що те, що колись приносило мені задоволення, книги, які я люблю читати, фільми, якісь події, це вже не працює для мене і просто не є ресурсним, не приносить задоволення, і я взагалі не знаю, чого я зараз хочу від життя. Мені інколи не хотілося прокидатися, не хотілося гуляти, і якась моя соціальна батарейка, вона просто сіла. І це може бути незамітним, непомітним для наших там друзів. І якщо у вас є такий стан, або у ваших друзів, ви можете теж це не помітити, але внутрішньо це переживається дуже боляче. Я знаю, що це наклалося і моє материнство, тому що я не знала, як це, коли в тебе немає стільки вільного часу. І так само переїзд, коли в тебе немає поруч того, до чого ти звик, до чого ти звик. Саме тому м- сьогодні а, я покроково вам розповім, як я проходила цей етап. І першим моїм кроком через два місяці після того, як я відчула цей стан, це був похід до психолога. А, і тоді е, змінився, тоді стався перший крок, який а, допоміг мені зняти накал з цієї ситуації, тому що постійна тривога, постійний чай відчаю, він дуже забирає багато сил, і ти не можеш нічого думати іншого, ніж те, що зараз все так погано, і я просто нічого не хочу. Тому давайте поговоримо про цей перший крок. Ще в університеті я знала, що таке криза ідентичності, А, і що її може спричинити дуже багато подій. Це а, втрата близької людини, звільнення з роботи, це переїзд та еміграція, а, просто новий сімейний статус та народження дитини. А, і я знала, що це може боляче бути для людини, але, звісно, я ніколи це не відчувала на собі. І ми багато разів, не знаю, як ви, я точно багато разів чула, що а, біль треба проживати, емоції треба проживати, але чомусь, ну, знаєте, з такими сильними емоціями це не працює. Мабуть, тому що в нас просто немає ресурсу з ними справитись, і ми їх, знаєте, закидаємо в дуже такий довгий ящик. І перший крок, який допоміг мені звільнити цю, ну, трошки цієї енергії, це відгорювати те майбутнє життя, яке було в нас до цього, а саме в мене. Да? Це та купа вільного часу, яка в мене була, такі активні вечори, можливість там бувати в різних місцях, подорожувати за кордон, багато часу проводити з рідними. Це усвідомлення від того, що ти все це втратив в один, в одну мить, від цього дуже боляче. І дуже хочеться це десь там спрятати далеко-далеко, але дійсно треба це усвідомити і відгорювати, прожити. А у кожного це може бути по-своєму. В мене це було просто у форматі трошки закриття у собі. Я змогла поплакати на сесії з психологом, я декілька днів була в такому дуже вижитому стані, але після того, як ти сприймаєш цю реальність, вона стає твоєю опорою. Тобто, коли ми бачимо реальність, ми можемо потім від неї відштовхнутися. Але, е, мабуть, е, саме тоді мені б треба було зробити інший крок першим, про який вам зараз розповім. Тож, я кажу, що важливо зустрітися з цим болем, але для зустрічі з нашим внутрішнім болем нам потрібен ресурс. А де нам його взяти, коли такий стан, коли ти нічого не хочеш? Тут дуже важливо починати закривати свої такі базові потреби. А на той момент, коли я відчула, що дійсно це вже було там в минулому, і я маю щось робити, змінювати своє життя, я вирішила робити все. Я жила думками про те, що треба зробити гроші, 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 хоча на той момент в нас не було якоїсь критичної фінансової ситуації. Сам факт того, що в минулому своєму, своєму житті я постійно працювала і мала такі вільні фінанси, не давав мені спокою. А, і я просто як билася а, у закриту двері а, і намагалася щось зробити. Я хотіла вести інстаграм, я створювала якісь групи, але усі ці рухи, вони були абсолютно хаотичні, і я дуже швидко вигорала. А вигорала тому, що в мене не було просто, не були закриті такі базові потреби. Я прокидалася, мені здавалося, що в мені велика кількість енергії, я починала щось робити, і замість того, щоб якось її акумулювати, щоб її якось зберегти, я роздавала її. І в один момент я просто Вимикалася, відчувала знов цю апатію, все кидала, засмучувалась, думала, що в мене нічого не виходить, переживала цей стан знову і там через декілька днів знов включалась. Тому е, я хочу сказати, що е, нам хочеться знайти ось цю, знаєте, велику місію. Е, і це дуже важливо, да, віднайти е, те, чого, ну, наше бажання, те, чого ми хочемо. Але це неможливо зробити е, без закриття наших таких базових потреб. Тому попіклуйтесь про свій сон, попіклуйтесь про те, щоб у вас була смачна гаряча їжа. Тому що ми не можемо думати про щось таке більш високе, коли, наприклад, в нас нема безпеки. А, на жаль, зараз у нашій ситуації в Україні ми не можемо бути впевнені у нашій безпеці, у безпеці нашого житла. Тому дуже важливо давати собі таку підтримку самостійно. Чуть-чуть я перескочила, але нічого. І так, ми з вами вже проговорили про перших два кроки. Це відгорювати та прожити цей процес, і попіклуватися про себе, і про свої потреби. І ми сказали про те, що треба піклуватися про свій сон, можливо, прогулянки на свіжому повітрі. Але я, як тілесно-орієнтовний терапевт, хотілося, хотіла би більше зупинитися на роботі з нашим тілом, тому що тіло – це наша опора. І коли ми намагаємось віднайти те, чого нам хочеться, наприклад, чим я хочу займатися, яку я роботу хочу, які я хочу відносини з людиною, ми завжди шукаємо це головою. Ми досить раціональні, а голова, вона пов'язана ще з тривогою. І моя вам така рекомендація, і те, чому, чого я дотримувалась довгий час, це робота з тілом. Це не тільки там зал. Я більше кажу про таку, знаєте, психологічну роботу. Як можна віднайти імпульс в тілі, який відповідає за наші бажання? Це може бути такий експеримент. Я вам його пропоную. Наприклад, почати куштувати їжу, яку ви не куштували до цього, або почати її куштувати з закритими очима. Ви можете подивитися, як ви замовляєте їжу в ресторані. Замовляєте її від, да, там, відштовхуючись від свого бажання або відштовхуючись від того, що замовляє ваш партнер. Наскільки ви дійсно даєте своєму, своєму організму ось ці такі базові потреби, дійсно то, те, чого він хоче. Дійсно, ви хочете їсти яєчню на сніданок, або ви вже давно любите, там, можливо, сендвічі якісь, або хочете з'їсти кашу. А, спробуйте дослідити цей процес, він є дуже важливим. Ви можете вмикати своє тіло, робити там собі масаж ніг або просто приймати гарячий душ. І саме тоді, коли в нашому тілі почнуть виникати ось ці імпульси, воно буде фіксувати і знати їх, знати, як, як це на смак, коли я чогось хочу. І коли вже в більш масштабному такому сенсі ви будете шукати професію свою, да, або там а, партнера. Ви зможете відчути цей імпульс колись трошки пізніше, і вам вже він буде знайом, і для вашого тіла це вже буде маркер. Ви відчуєте і подумаєте, блін, точно, це щось знайоме, це те, що мені, мені подобається. І, звісно, в цей момент ми можемо казати ще там про якісь соціальні страхи та про засудження, які ми можемо там, да, відчувати від інших людей. Але якщо ми будемо зберігати цей імпульс, да, то це допоможе нам пройти цей шлях і дійсно віднайти те, чого нам хочеться. І ось я прожила ці такі перші доволі, доволі складні кроки. І настав колись ранок, коли я, знаєте, прокинулась і розумію, що я хочу цей день, я хочу дізнатися, який він буде для мене. Я хочу приготувати собі сніданок або своєму сину та своєму чоловіку. Я почала планувати, а куди я можу піти, як я можу розважитись, можливо, або як я можу провести там той час, коли дитина спить, з якимось з користю для себе, з задоволенням. Я почала ходити на масажі, інколи там зустрічатися з друзями, просто ходити на сніданки сама з собою. А, і це було після роботи саме зі своїм тілом. Але, мабуть, до цього мені не вистачало четвертого кроку, який був надалі, і це ментальне перезавантаження. Ми хочемо почути наш внутрішній голос. Але для того, щоб його почути, інколи треба прибрати зовнішній шум. А його досить багато. Ми живемо в еру, коли отримуємо, отримуємо мільйон повідомлень в день. А, і тут, ну, дуже важко зосередитись і дійсно бути впевненим, що те, що ти робиш, це те, що тобі подобається, а не те, що, наприклад, да, ну, ми десь почули або там хтось нам сказав. Саме тому, саме тому я вирішила прибрати цей зовнішній, зовнішній шум. І в той момент я просто почистила пабліки в Телеграм, видалила усі там, залишила тільки троху, <laughs> а усі інші пабліки я просто видалила. Я подивилася, на кого я підписана в Інстаграм, і виявила, що є багато людей, які, ну, мене зовсім не мотивують, які не викликають в мене якогось, знаєте, такого задоволення, а, а просто викликають, ну, якесь відчуття дефіциту, про яке ми далі з вами поговоримо. Тому я теж зробила відписку від усіх цих людей і просто зменшила час в Інстаграм. А є ще декілька варіантів, як ми можемо зменшити цей зовнішній шум. А в цьому випадку можна навіть прибирати книги. Я знаю, що книга – це звучить як якийсь спосіб е, дізнатися щось нове та цікаве, але це теж спосіб приглушити свій е, внутрішній голос, та, і, ну, переключити свої думки на щось інше.
Тому прибирайте книги, ви можете там робити дві-три годинки прогулянки на, наодинці з собою. І це теж, я вам скажу, такий не дуже простий процес, тому що, ну, треба щось, знаєте, таке почути, дізнатися про себе, що, ну, не завжди може нам подобатись. Але, як ми кажемо, якщо ми піклуємось про себе, якщо в нас є достатньо ресурсів, то ми можемо з цим справитись, подивитися, що ж там таке живе, і, можливо, а не можливо, а точно дізнатися про себе щось таке нове, що допоможе нам, допоможе нам у подальшому нашому шляху. От якщо б ви поставили відео на паузу і відписалися зараз в інстаграм і в телеграм-пабликах від всіх, хто вас не мотивує, а зараз би вже ви не стикнулися з п'ятим нашим кроком. І цей крок – це робити щось від дефіц-, знаєте, з дефіциту. А, ну, теж на прикладі Інстаграму. Ми коли дивимося Інстаграм за якоюсь людиною, я зараз не буду казати про ось це успішний успіх, це може бути і нам усім подобається така гарна картинка, але важливо, якщо, ну, вона вас мотивує в гарному сенсі, якщо це викликає у вас відчуття, що ви в чомусь недостатній, знаєте, то ти сидиш, дивишся і думаєш, блін, я якийсь не такий, я щось роблю не так в своєму житті, чомусь в мене там недостатньо грошей, не така гарна фігура, чому там ця дівчинка встигає там і то, і то, і то робити, а я, ну, там, встиг там попрацювати, поїсти, і я вже втомився. Якщо це викликає у вас відчуття, що ви якийсь не такий, перше, я вам хочу сказати, що з вами все окей, ви такий і усі такі. А хто не такий, тот, ну, блін, дійсно молодець, тому що люди вміють і вчаться краще влаштовувати своє життя, і мені здається, що це дуже круто. Але, будь ласка, почуйте, тому що мені це було важливо почути. Це окей не знати чогось про себе, це окей а, не робити щось в достатньої кількості, відчувати втому або просто відчувати сум від того, що в тебе чогось нема. Але а, спробуйте відчути, ви чогось хочете, наприклад, грошей, тому що їх немає від дефіциту та від страху, тому що в мене було так само. І коли ти робиш від дефіциту, ну, знаєте, страх, що в мене чогось не буде, я не зможу купити там собі, наприклад, якусь там сумку, і як я потім там буду там пояснювати, чому її в мене немає, та, то це приведе тільки для більш, ну, для більш повишеної тривоги. Якщо ви знаєте дійсно, для чого це вам, і, ну, можете собі сказати, добре, зараз в мене цього немає, я приймаю цю ситуацію, я не поганий, тому що в мене цього немає, да? Просто ось, ну, так склалася ситуація, і я хочу більшого, це теж окей, супер.
А, тому що, ну, у кожного з нас є своя успішна стратегія. Хтось починає зі знаку плюс. Наприклад, мені щось подобається, і я хочу ще і ще. Ну, типу, така дуже класна емоційна така мотивація. Хтось, наприклад, починає щось зі знаку мінус, і це для нього теж успішна буде стратегія. Наприклад, мені не подобається а, там, е, мій фінансовий стан, все жах, я буду щось робити. І він починає, знаєте, коли вже людина на дні, він починає щось робити. Це теж для нього є ефективна стратегія, і це абсолютно нормально. Але просто е, почуйте зараз, та, як звучать, ну, там, два речення. Перше, наприклад, я хочу схуднути, тому що, ну, я виглядаю жахливо, і мене все дратує, і навіщо я так багато їм, а, і, блін, всі такі ходять гарні. А інший варіант – це я хочу схуднути, тому що, та, мені може щось не подобається, але я люблю себе, я приймаю себе, я хочу собі красиве, гарне тіло, і я поступово буду до цього йти. Це абсолютно е, дві е, різні цілі, мабуть. І, ну, мені здається, що до другої прямо хочеться йти, піклуватися про себе. Тому просто почуйте, е, для чого вам те, що ви хочете хотіти. Так. І давайте уявимо собі ситуацію. Ось буквально недавно в мене був цей етап, коли, ну, ви трошки там нагодували тіло ресурсами, ви вже трошки знаєте, там, як вам, ну, будувати свій час, та, як його проводити так, щоб він, ну, вам подобався. А ви вже почистились ментально, та, і, ну, прибрали життя, ну, людей, які вас демотивують, та, які вас засуджують, не тільки Інстаграм, а просто там люди, які є поруч. Якщо такі є, прибирайте їх. Я взагалі зараз вчуся, чесно кажучи, дивитися трошки під іншим кутом на життя і шукати щось більш гарне, позитивне. Це не значить, що не проявляти свої емоції. А, ні, емоції такі, як злость, як сум, вони потрібні, але не якщо це ваш перманентний стан. А, тому, якщо ви вже пройшли увесь цей етап, а, як і я в якийсь момент, а, вам може захотітися різко класних змін. В мене було так, що я вирішила, що тепер я буду позбуватися усіх негативних звичок і установок, які є в моєму житті. І коли я почала це робити, все почало трошки хитатися. На прикладі я вирішила, що в один момент я просто приберу свою звичку е, впадати в таку жертву. А цей стан, не знаю, я думаю, може він вам знайом, він в мене вмикався, коли я вже вигорала, а, і ну, прокидалася і розуміла, що, блін, тут я собі поставила через місяць це зробити, я це не зробила, і те погане, і тут в мене тут недостатньо часу, і взагалі і погода сьогодні я там це не змогла зробити. І я просто такий, ну, після такого гарного підриву я впадала в жертву, дуже сильно я себе так буліла <laughs> за це. А, і я от вирішила, що все, тепер я буду цю жертву свідомо прибирати. Нехай я не знаю, там, чому вона в мене, я просто буду виходити з цього стану, там, я не знаю, йти на тренування, а, там, ще більше щось робити і просто її позбуватися. І мене почало виносити ще більше. І виявилось так, що наші звички – це наші опори, і вони в нас є для чогось. І ми не завжди знаємо, від чого вона нас пита-, намагається зберегти. А, і як виявилося, що ця жертва – це був один із моїх способів відпочити. Просто, а, мені хочеться сказати, <laughs> відірватися від себе. А, і просто відпочити і нічого не робити. Але я не вміла цього робити, тому приходила вона, я її відштовхувала. І, звісно, ну, я не можу без цього, тому що це був мій єдиний спосіб відпочити. І тільки після того, як я відловила цей момент, коли я почала собі дозволяти потрошки е, відпочивати не тоді, коли я вже не можу доповзти до крова-, до кроваті, а просто тоді, коли я відчуваю, а тоді ця жертва почала пропадати, тому що в мене з'явився новий спосіб відпочинку. Тому якщо у вас з'явилось таке бажання прибрати всі а, ваші якісь погані звички або негативні установки на тему відносин, на тему роботи, пошуку себе, реалізації або там грошей, спробуйте снач-, спочатку зрозуміти, а, для чого вони вам. Тому що, можливо, колись завдяки е, цим установкам ви вижили. А зараз я розповіла про шість кроків, про які, мабуть, ви не прочитаєте в підручниках, і я про них ніде не читала, і я знаю, що у кожного з вас буде свій шлях, і мені буде дійсно цікаво дізнатися, як ви його пройшли чи проходите. Можливо, ви впізнали себе зараз, на якому ви етапі. Це перший етап – це прогорювати, другий етап – це попіклуватися про себе. І я нагадаю, що він, піклування про себе може стати першим етапом. А третє – це відновити свої базові потреби. Четверте – це ментальне перезавантаження, прибрати увесь шум, який є навколо вас. П'ятий – це не робити, не приймати рішення з дефіциту. І шостий – це не прибирати одночасно всі звички, тому що вони є нашим фундаментом, вони нашою є опорою. І спочатку подивитися, для чого вони нам потрібні. І, мабуть, все, що ви зараз обираєте, Чи зможете обрати, я дуже цього вам бажаю. А це може бути не на все ваше життя. Тому що колись на самому початку шляху думка про те, що зараз мені треба щось обрати, щось на все життя, вона дуже мене лякала. І, можливо, цей страх переживають студенти, які можуть мене дивитися, знаєте. Ні, це не обов'язково. В наш час а, є така тенденція, що, і це абсолютно нормально, змінювати свою професію раз в три-п'ять років. І так, як було в наших батьків, що ти отримав там а, образування, що ти отримав освіту, е, і далі ти працюєш все життя за цією освітою, зараз вже такого немає. А тому ви можете за це, я думаю, не хвилюватися і віддатися своїм почуттям і пошуку себе. Я хочу сказати, що взагалі немає магічної таблетки, а, і, можливо, вона є, я намагаюся не ставити собі, знаєте, такі упередження, але я її не куштувала і не стикалася з такими людьми. А, і навіть якщо вона є, я б не хотіла її віднайти десь наприкінці свого життя, а саме із нею віднайти ось це своє бажання щось робити. А, але я знаю, що є у кожного свій шлях, і у вас він свій. Основне моє таке послання для вас сьогодні, що я впевнена, що ви зараз там, де ви маєте бути, і що усі рішення, які ви приймали до цього моменту, вони були найкращим рішенням для вас в той самий момент, навіть якщо зараз вам так не здається. Ви можете переглядати це відео безліч кількість разів, тому що ваш мозок точно витиснить повністю більшість кількість інформації, але якщо щось було тут для вас дійсно важливе, ви можете це залишити для себе, записати, або, можливо, навіть віднайти це відчуття в тілі і зафіксувати його. Наприклад, ви можете покласти руку сюди на груду собі, або на живіт, де вам відчувається, якщо ви там чули для себе щось приємне або щось важливе, і побути трохи в цьому, в цьому стані, тому що саме таким чином ми можемо зберегти цей досвід, отримати досвід, зберегти і внести його в наше життя. Тобто не просто прослухати, а вже зараз а, взяти для себе щось нове. Е, я зараз разом з вами проходжу цей етап, а, і хочу, щоб ви пам'ятали, що ви маєте право на цей етап, ви маєте право бути зараз там, де ви є, маєте право на свої відчуття. Цей процес, він може тривати стільки, скільки вам це потрібно. І тобі не обов'язково знати відповіді на усі питання одразу, але я впевнена і знаю, що вже десь всередині тебе є точно усі ресурси і усі відповіді для того, щоб пройти цей шлях. Я бажаю вам цікавих відкриттів, такого класного експерименту і дослідження себе, тому що ви – це найцікавіше, найкласніше, найвзагалі крутіше, що у вас є.
Кохайте себе, любіть себе, балуйте себе і дякую, що ви додивилися це відео до кінця. А, треба казати, що залишайте лайки, <laughs> підписуйтесь обов'язково, будь ласка. І ви можете написати, які теми вас цікавлять. І давайте поговоримо про них, тому що я б хотіла тут зробити такий ось простір для балачок з вами. До зустрічі! Па-па!